Для профілактики бронхолегеневих захворювань магазин «Соляні лампи Солотвино» пропонує солотвинську соляну лампу на буковій підставці вагою 6,9 кг, висотою 20 см. Оце порода солотвинська. Дуже багато відгуків корисних, добрих відгуків про ці соляні лампи солотвинські. Багато дітей після придбання таких ламп перестають хворіти. От такі відгуки. На ніч можна ставити, і вона неймовірні дива робить така лампа.